Сім підземних королів. Велика Рада. Коли всі підготовчі роботи скінчилися, Белліно попросив королів зібратися на Велику Раду. За звичаєм, на такій раді були присутні всі королі з родинами, їхні міністри і придворні. Надзвичайно барвисте видовище являв собою круглий зал веселкового палацу, де засідала Велика Рада. Яскраво освітлений китицями фосфоричних кульок, він мав 7 секторів, кожний для почту одного з королів. Якими ж дивовижними барвами вирізнялося вбрання підземних королів і їхніх придворних. В одному секторі блищали найрізноманітніші відтінки зеленого кольору, від найтемнішого до ніжно-смарагдового. Інший вражав грою червоного в дивовижних переливах. А далі вигравали стримані сині й фіолетові барви, небесно-голуба, сонячно-жовта. Тут поблякла б від заздрощів сама веселка, якби спустилася з неба цей величезний підземний зал. Око, стомлене одноманіттям бурих, коричневих, темно-червоних тонів, що переважали в природі підземної країни, відпочивало й милувалося на цьому пишному святі яскравих барв. Видно, недарма мудрий король Карвенто ще 200 років тому видав закон, що наказував вносити якнайбільше кольорових плям у сіре життя підземелля. За наказом Карвенто стіни будинків, стовпи, що огороджували земельні ділянки, дорожні показчики фарбували в яскраві бірюзові, блакитні, перламутрові тони. Зайшов останній король із дружиною і двома синами, і можна було починати збори. Із дозволу короля Асфейо, який царював у тому місяці, слово взяв охоронець часу Белліно. Він почав розповідати про те скрутне становище, в якому перебуває країна. У ній давно вже бракує робочих рук. Щороку надходить дедалі менше податків, а через це доводиться обмежувати розкіш королівських дворів. Ганьба! Неподобство! Пролунали вигуки з тих місць, де сиділи королі. Я згоден із тим, що цьому треба покласти край, спокійно погодився Белліно. І, здається, я знайшов спосіб. Хм, цікаво, крекнув король Асфейо. Послухаємо.
І Белліно розповів про свій незвичайний задум. Запала затяжна, томлива тиша. Люди обмірковували, як їм поставитися до цієї зухвалої пропозиції. А Белліно почав спокушати королів вигодами нового плану. Ви тільки подумайте, ваші величності, наскільки це буде для вас зручно. Зараз ви відцарювали один місяць і потім нудитеся від неробства аж півроку, очікуючи на свою чергу. Звідси всілякі чвари та інтриги. А тоді час від одного до наступного царювання для вас минатиме як одна хвилина. Все ваше життя буде одним суцільним царюванням, що переривається лише непомітними періодами чарівного сну. Адже ви й зараз спите щодоби. А це гарно придумано, вигукнув один із королів. Звісна річ, гарно, підхопив Белліно, зрадівши підтримці. І понад те, я й шановні лікарі Бориль і Робиль, обидва лікарі підвелися й поважно вклонилися зборам. Ми встановили, що цей сон, хоча й довгий, аж ніяк не впливатиме на тривалість життя. Він просто викреслиться з нього. Замість відведених вам природою 60 років ви житимете, шановні добродії, по 400 років. Строк вашого життя збільшиться в 7 разів. Приголомшені такою привабливою пропозицією, члени ради довго мовчали. А потім король Уконда захоплено вигукнув: «Вирішено! Я першим лягаю спати». «Чому це ти першим?» – заздрісно вигукнув король Асфейо. «Строк мого правління минає наступного тижня, отже я й піду на спочинок. А ви, ваші величності, чекайте своєї черги». Королева Рінна спитала: а чи потрібно присипляти придворних і лакеїв? Може, на всіх не вистачить чудодійної води? Води вистачить, заспокоїв її лікар Бориль. Та й що робитимуть придворні, солдати й шпигуни, поки королі сплять? Плестимуть підступні інтриги? Ні, ні, одностайно закричали королі й королеви. Якщо присипляти, то всіх разом. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.